Розпаковка на ваших очах. Захист для квадроцикла Segway 500 українського виробника. Значить, зараз я вам покажу. Значить, 500 full Vitos Фастів. Плюс поставить кофр, плюс підігріви, плюс захист. 500 у нас, да, в максимальній комплектації. Ярослав уже поставив на нього кофр і підігріви. Сьогодні прийшов захист дна, захист ричагів і має бути захист оцих карманів, захист підніжок. Зараз розбираємо, дивимося, що там наші українські виробники зробили. Значить, український захист коштує, ну, майже, майже в половину дешевше, чим коштує оригінальний. Поэтому я вважаю, що треба підтримувати нашого виробника. Ще в минулому році цих захистів не було, або були тільки оригінальні, і їх було мало. І оскільки ми багато обслуговуємо військової техніки і готуємо багато квадроциклів саме на передову, то захисти ми виготовляли вручну. Коли ми тільки починали цим займатися, виготовляти захисти алюмінієві, ми думали, ну що там, алюміній, зараз болгарочка, будемо різати, воно все легесенько буде собі йти. Але ми були дуже неприємно здивовані. Дуже-дуже неприємно здивовані, бо алюміній болгаркою різався дуже погано. Коротше, для того, щоб виготовити комплект захисту на квадроцикл, треба стояти з болгаркою із сверлом, значить, день. Цілий робочий день, значить, треба різати оцю всю історію. Значить, з часом ми купили плазморіз для того, щоб не працювати болгаркою. Вон він там стоїть, інтертуловський. Значить, наша робота, швидкість виготовлення цього захисту виросла в рази, разів в 10, напевно. Бо чисто порізка металу там з цілого робочого дня вона стала виконуватись за кілька годин. От. Але ще гібка, підгонка там і так далі. Ну, коротше, зараз для нас ахуєнно те, що в Україні з'явився виробник, який все ріже, як ви бачите, робить технологічні отвори, значить, роблять отакі штамповочки спеціальні, навіть підварюють там, де треба, щоб була правильна форма геометрична. От це захист саме на 500-ку, я так розумію, що це захист передніх нижніх ричагів, і бачите, захист гнутий, того що у 500-ки передні ричаги теж гнуті. Щас я вийду, покажу. У нас тут на дворі 500-ка стоїть якраз.
Распакуй защиту, пожалуйста, серый. Дивіться, бачите? Передній рычаг гнутий, соответственно, і защита повторила його форму. До речі, оце бампер цього самого виробника. Що защита, я не пам'ятаю, в районі 250 баксів, якщо я не помиляюсь, що бампер в районі 250 баксів. Значить, цей квадрик увалили в сосну на повному ходу і два рази перевернули. Ну, тут ось видно, він почесаний весь. Поэтому в оцих місцях, значить, труба лопнула. Но саме основне, не пострадала ні фара, ні пластик, ні подрамники передні, на які кріпиться все вместе з радіаторами і так далі. Тобто, якби не було бампера, там би не було морди. Не було б ні радіаторів, ні фари. Проводка, возможно, пострадала. Морду скручує, деформирується пластик, лопаються, вистрілюють кріплення, пістони. Короче, по дизайну бампер на любителя, комусь він подобається, хтось каже, що грубоватий, можна трошки було якихось ізгибів додати і так далі, но функціонал нормальний. Значить, що, зараз подивимося все інше, що там є в комплекті. Так, комплект болтів. Подивіться, і болти тут теж із прижимними шайбами штампованими. Це, соответственно, на задні рычаги. Це на задні рычаги. Це на передні. Це защита лебедки, получается, лебедки радіатора. Так, оце, я так розумію, передня частина під передній редуктор. Оце задок, швидше за все. Оце один із центральних кусків, які стоять під двигуном. Значить, ну що, окрім того, що це алюміній, воно ще додатково покрито якоюсь порошковою фарбою. От алюміній 4 мм. Є варіант, виробник пропонує 2-мм. Що, оце і все, да?
Да.
Три куска на низ виходить. Четвертий кусок ставиться попереду і захист рычагів. Як на мене, непогано. Із нашого опыта, по тих защитах, які виготовляли ми і ставили військовим, значить, потрібна невеличка модернізація. Отут Треба прорізати отвори для того, щоб грязь, яка летить з колес, не накопичувалась тут, а трошечки просипалась. Вот. Значить, у доцільності цих отворів, щоб просипалась грязь, звісно, можна сперечатися, того що ми ж розуміємо, що захист стоятиме знизу, і якщо там буде якийсь отвір, то через цей отвір, наприклад, може зайти палка якась і пошкодить ну, наші пильники, пильник шруса або сам шрус. Поэтому тут 50 на 50. То есть можна не прорізати, но тоді тут буде накопичуватися грязь. І грязь, соответственно, вона теж, коли накопичується отут, коли тут у вас пластина і все закрито, соответственно, ця грязь буде накопичуватися тут, і вона теж буде тертися об пильник, що теж не є хорошо. Поэтому тут, знаєте, якоїсь ідеальної середини немає. Ну, як на мене, вещь достойна. Зроблено акуратно, подивіться, все симетрично. Тобто ми коли робили такі захисти для військових, різали їх болгаркою, плазморезом, соответственно, ми з такими штамповками взагалі не заморачувались. Вот. З такими симетричними вирізами. Плюс-мінус, нам важливо, щоб то був функціонал. А тут воно ще й буде естетично і гарно. Коротше, я його вживу не бачив. По фотографіях, знаєте, в інтернеті складно оцінити. Подивіться, тут зроблена отака пластиночка внахльост, щоб один захист заходив під другий, щоб воно трималось все купи. І туди не набивалося грязюки. Вот. Цікавенна історія. Значить, кому треба, звертайтесь. Не пам'ятаю ціну, чи 250, чи 300 баксів. Серий, ти не пам'ятаєш, скільки він там стоїть, скільки ми писали?
Не помню.
Так, 4 мм 400 баксов, 2 мм 280. 2 мм 280 баксов. Значит, а оригинальный 550. Оригинальный захист 550. Вот и решайте, есть ли смысл 550 баксов отдавать за оригинал. А сталевий скільки коштує? Є ще варіант сталевого, він трошки дешевше. Ну, то що алюміній достаточно дорога движуха. Вот есть ще варіант сталі. М?
8200 гривень.
Короче, сталь 200 баксов буде коштувати. 2-миллиметрова, да? Сталь 2-миллиметрова 200 баксов, значит, алюминий 2-миллиметровый 280 баксов и 4-миллиметровый, вот такой толстый, мощный алюминий 400 баксов. Вот такая движуха.
Він не завжди є в наявності, цей захист, тому не завжди можна відправити швидко. Іноді треба почекати, щоб виготовили там тиждень, півтора, плюс-мінус. Якщо хочете замовити на відправку, відправляємо по повній передплаті. Оплачуєте на розрахунковий рахунок. Якщо є в наявності, ми вам відправляємо одразу. Якщо немає, чекаєте. Так, у нас в процесі підготовки до експлуатації сьогодні 700-й Loncin. Значить, 500-й CFMoto в максимальній комплектації. І легенькі допрацювання у нас по грузовому квадроциклу, який поїде на військо. Їбашим. Контакти наші всі в шапці профіля і в описі під відео знайдете, і номер телефона, і посилання на наш сайт. Кому потрібні квадроцикли, є любе рябе. Дзвоніть, замовляйте.